І всім привіт! І в цьому відео ми будемо обговорювати всі мої плани на 2026 рік по Brawl Stars. Ну, під час цього я буду грати в дуелі, бо це моя одна із цілей. Тому, якщо буду інколи відволікатися, то прощайте, щоб просто мені не програти. Ну що ж, напевно, будемо переходити до наших цілей, але спочатку не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та заходити в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є в описі каналу. Ну що ж, ми вже заходимо в нашу каточку. Я зараз буду помаленько старатися вигравати і щось говорити. Ну що ж, перша ціль це, напевно, буде апнути, ну, десь 3-5 престижів. Ну, я думаю, це буде не дуже важко, оскільки я трохи прокачаю собі скіл за цей рік, і я думаю, це буде не важко, тому можна буде навіть більше. Далі, ну, це просто кожного мрія апнути мастера в ранговому бої. Ну, або ж навіть якщо зможу, то мастера 2. Ну, треба старатися. Далі наступна ціль це, напевно, апнути титули на ще десь 20, 25, да, ще десь на 25 бравлерах. Ну, це буде, я думаю, не важко. Бо це пов'язано з наступною цілею. Ну що ж, ну, як думаю, ви вже догадалися, це пуш 100К. Ну, типу, я вже зараз пушу 100 тисяч. До речі, дякую тим, хто мені сьогодні допомагав. Це зараз я згадаю, це Міккі, це Фараон і це. Ну, зараз я ще. Я не дуже запам'ятав його нік, так що зараз я подивлюсь. Ой, зараз був напряжний момент. Ну що ж, я скажу після каточки. А наступна наша ціль це, напевно, досягнути рекордний рівень, той, що на 45 тисяч оцих рекордних штучок. Ну, я думаю, це не буде важко, якщо я буду апати титули, типу, і ще й за рік, то, в принципі, я думаю, я зможу. Далі. А далі я навіть не знаю. Ну, напевно, що це апнути хоч одного персонажа на 2000 кубків. Ну, в принципі, якщо я буду пушити престижі, то це, типу, то я десь так і буду старатися. Ну, зараз я подивлюся, як там його нік. Це Йомзік. Дякую йому теж.
А наступна наша ціль — це, напевно, добити. Навіть не знаю, напевно, добити метеоритну славу. Мені здається, це буде в принципі можливо. А, до речі, але я не знаю, чи я буду часто донатити на Бравл Паси, бо ж в них ціна виросла. Ну, далі, напевно, що буде зібрати 200 десь, навіть да, 200 епічних скінів, далі зібрати хоч би десь 35 міфічних і десь 30 легендарних. Ну що ж, наступна наша ціль це, напевно, апнути десь 30-35 тисяч. 30-35 тисяч в цьому, в перемогах 3 на 3. Ну, а далі я навіть не знаю. Ну, напевно, апнути, якщо я буду апати мастера, то апнути так мастера, щоб я був на 777 місці. Ну, я не знаю, це не дуже можливо. Ну, далі. Що ж далі може бути? Навіть не знаю. Ну, оце про це навіть говорити, типу, не дуже. Ну, апнути всіх персонажів на 1000 кубків це по-любому. А, да, далі по прокачці. Я хочу всіх персонажів прокачати на 11 силу і всім покупляти гіпери. Ну, і якщо ще будуть оставатися, то ще баффі там, ну, таке всяке. Ну що ж, далі зараз я маю відволіктись, бо тут кіт, походу, під гаджетом зараз піде. І це буде дуже погано. Я, до речі, за Отіса, до речі, непогано почав грати. Ну що ж, наступна наша ціль, навіть не знаю. Ну, я навіть не знаю, що тут можна. Або, наприклад, апнути ворона на. Ну, апнути ворона на престиж це 100%, апнути ворона десь на 2000 кубків. Оце б я справді хотів. Зібрати всю колекцію, напевно, скінів, пінів, ну, коротше, всього на ворона. Ну, як ви знаєте, він мій мейн. Ну, або, може, хто не знає. Отак от його, да. Ну що ж, далі, напевно ж, буде купити всім гравцям скіни. Ну, я, в принципі, це вже майже виконав.
<laughs> Легенько виграли його. Ну, я це вже майже виконав, бо дивіться, в мене нема скінів. А ні, в мене на Нані вже є скін. Або, в принципі, давайте зараз я швиденько. Ну, в мене нема скінів тільки на тих, що. На тих бравлерів, які, типу, це от. Ну, які тільки вийшли, і на них ще по факту нема норм скінів. От на Зігі я не вибив скін, на цього. На як він там, Пірса не вибив скін. Ну, щось так. Ну, типу. Я не знаю навіть. Що там ще можна далі? А далі, я думаю, можна вже закінчити з цими нашими цими цілями. І думаю, можна трошки ще пограти в. Ну, просто попушити кубки в дуелях, щоб відео не було 6 хвилин. Ну, в принципі, або, в принципі, я можу зараз закінчити відео. Ну, зараз я дограю і там ще трошки щось зробимо, і я закінчу відео, щоб вам не затягувати ваш час. Ну що ж, ідемо ми Френком. Я думаю, зараз ми Міпла маємо винести. А ні, в нього ульта, він зараз просто кидає, да. Да, я так і знав. Ой-ой-ой, а він щось нормально зносить. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні. Я не здамся так просто. Мені треба до хілки піти. Я отак собі відхилюсь. Ні-ні-ні, оце я погано зробив. Ну і він трохи протупив з цією ультою. От так от робимо. Стаємо за стінку. Він, в принципі, нас не має виносити. Отак робимо. І отак його виносимо. В принципі, це якось не було дуже важко його винести, але трохи було стрьомно, що зараз програю. Ще й на відео. Ну, я думаю, я маю в плані апнути 100 тисяч десь або до середини червня, або до липня. 100 тисяч. Я так порахував, щоб мені апнути 100 тисяч до літа, мені треба апати 334 кубки в день. В принципі, це можливо, але інколи може не бути часу. Тому може цей пуш трошки затягнутися. Ну що ж, на Боні я ще взагалі не грав в дуелях. Ну, типу, як її оце тільки взяв зараз. Так, беремо отак от. Ні-ні-ні-ні. Я не здамся так просто. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Блін, мені треба відхилитись, мені треба відхилитись, мені треба відхилитись. І беремо отак робимо. І виносимо. Да. Сюди.
Хух. Ну тут там мені просто набити гіпер і легенько винести Єву, але мінус в тому, що вона ходить по воді і в неї, типу, більший контроль карти може бути. Але в мене більший контроль карти через те, що я програла ще й, ну ладно. Ну що ж, напевно, на цьому ми будемо завершувати наше відео. Дякую всім, хто переглянув його до кінця. І ще тим, хто поставив лайк. До речі, якщо хочете, можете заходити в мій клуб, я зараз його активно розвиваю, тому якщо хочете, заходьте. А ви всі, всі будьте здорові, всім пока!